Вправа один. Прочитай число. Ну і є різних вісім чисел, які необхідно прочитати. Не забувайте, що у нас треба ділити числа по три розряди для того, щоб їх правильно прочитати. Ну що ж, давайте будемо читати числа. Отже, нагадую, що тут у нас сім тисяч, то читаємо перше число. сім тисяч двісті вісімдесят три. Друге. чотирнадцять тисяч тринадцять. Третє. Бачимо, що тут у нас навіть виділено скільки тисяч. чотириста сімнадцять тисяч дев'ять. Четверте. три тисячі один. П'яте. сто одинадцять. Шосте. двісті тисяч сім. Сьоме. тринадцять тисяч. І восьме. сто двадцять сім тисяч триста дев'яносто сім. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.